Слава Україні! Шановна українська громадо! Брати і сестри українці! Вітаю вас з 1 грудня! Сьогодні, рівно 22 роки тому, ми з вами, вийшовши на референдум, остаточно проголосили незалежну українську державу. Радянська імперія впала, і ми стали вільними. Українська держава почала існувати за своєю формою. А тепер, через 22 роки, ми, сучасники, що маємо зробити? Ми маємо наповнити Україну українським, європейським змістом. Слава нашій Україні! Слава нашій українській державі! Товариство! Що ми маємо робити і який наш план? Отже, перше, ми створили штаб національного спротиву. Штаб національного спротиву входить політичні партії, в штаб національного спротиву входять громадські організації. Ну що за шум? Товариство, увага! Появилася інформація, так я зрозумів, що щось там є на Банковій. Почекай, ну з'ясовуємо, якщо буде потрібно, значить відправимо людей. Я дуже прошу, не треба хаосу. Ви розумієте, що за один кричить, ідемо на Банкову, другий кричить, ідемо в Київраду, третій кричить, ідемо на Михайлівську. Люди добрі, я вас прошу, наша перемога тільки коли буде єдина дисципліна. Появилася інформація, з'ясовуємо, буде прийнято рішення, ніхто не буде гальмувати народ. Зрозуміло? Отже, товариство, створений штаб національного спротиву. Для чого це зроблено? Для того, щоб ішла координація. Перше, координація тут людей в Києві на Майдані. Тут центр нашого спротиву. Починаючи з цієї хвилини, ми отут залишаємося. Зараз будемо монтувати сцену. Зараз тут по всьому Майдану ми будемо встановлювати намети. Ми з цього дня...
Ми з цього дня розпочинаємо національний страйк. І хоче то хтось чи не хоче, але в Україні почалася революція! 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 Так ось, товариство! Першою революцією в сучасній українській державі це, власне, була оця революція, яка завершилася 1 грудням 91-го року. Але ця революція, як ви пам'ятаєте, була не завершена. Не відбулася в державі люстрація, не була змінена система влади, не була заборонена комуністична зараза. Друга революція – це була помаранчева революція. І ми, більшість з нас, 9 років тому брали в ній участь. Але що відбулося? Вона виявилася зрадженою. Теперішня революція – це має бути третя і звитяжна революція української нації. Бо ми з вами вийшли не за що інше, за наші права. Ми з вами вийшли за те, що ми європейська нація. Ми з вами вийшли за те, що ми хочемо жити в нормальній, цивілізованій державі, щоб українці були господарем на своїй землі і не Беркут тут панував, а ми, прості громадяни, відповідальність брали на себе і йшли вперед заради наших дітей. Правильно? Наступне. Зараз дуже важливо, враховуючи хитрість тої банди, щоб ми дійсно мали один провід, щоб ми дійсно не піддавалися на жодні провокації. Зрозумійте це, щоб не було тут ніякого самоуправства. Будуть відповідні вказівки, разом ми ці рішення ухвалюємо і ми з вами їх виконуємо. Що маємо робити? Отже, на місцях, у всіх областях мають бути створені протягом доби часу мають бути створені штаби національного спротиву. Якщо тут хтось розумний кричить, що от я прийшов, я вже хочу десь іти, іди. Іди, чоловіче. Але якщо ти сам підеш, це завершиться нічим. Має бути організована дія. Хіба не так? Правильно. Так ось, організована дія вже є. Поки всякі провокатори отут кричать під низом, в Київраді вже ми, українці!
Тому що ця Київрада була незаконно захоплена бандитами. Поки тут хтось репетує, там же зараз починає формуватися законна київська влада. Правильно? Саме тут, на Майдані, ми розпочинаємо наші дії. Ми тут зараз створимо штаб, і той штаб де буде знаходитися? Ось тут, в будинку профспілках. Тому що поки тут якісь провокатори під низом щось кричать, там вже знаходяться наші люди. І скоро на цьому екрані будуть показувати наш мітинг. Правильно? Ну щось я не відчуваю, народ, ентузіазму. А то, знаєте, часом буває як. Хтось прийде і кричить: ідем, давай мені, вперед. Коли ти кажеш, то пішли вперед, він каже: ой, вибач, мені жінка казала, хліба треба купити. Товариство, тому я дуже прошу, майте відповідальність того, що зараз робиться. Перестаньмо бавитися в дитячу пісочницю. Це серйозні речі. Якщо ви думаєте, що та влада просто так вам віддасть владу, ви глибоко помиляєтеся. І якщо в нас з вами не буде створено на місцях координаційних комітетів, нічого не буде. Тому наша з вами вказівка, наш з вами наказ в Західній Україні, де ми маємо контрольованих депутатів і в деяких радах маємо більшість, в обласних, в районних, міських радах, що ми їм зараз наказуємо? Мають провести негайно сесії. На тих сесіях мають взяти відповідальність на себе, мають взяти відповідальність за ситуацію в регіоні їхньому, мають створити штаби відповідні і саботаж тій владі на місцях. То саме, що ми маємо робити в Києві, блокувати Київ, мають робити теж на місцях. Правильно? Наступне. Є ситуація з великою Україною. Схід і південь. Там складніше. Складніше, тому що через великі фальсифікації, на превеликий жаль, більшість в місцевих радах не належить патріотам, не належить державникам. Тому ми силами наших місцевих активістів розпочинаємо розхитувати човен там, в тих регіонах. Але їм потрібна, очевидно, буде допомога. Тому наш центральний штаб вже створив один підрозділ, який буде займатися координацією формування агітаційних груп на велику Україну. Ну що, готові?
Не буде так, що давай поїхали на схід, а ви будете, не ви, а хтось там от з тих героїв, які тут кричать, будуть казати, що я часу не маю. Не буде такого? О, народ, оце найважніше. Найважніше, щоб не в неділю сьогодні, а щоб завтра в понеділок було стільки ж і ще більше людей. От якщо так буде, і якщо завтра в понеділок буде такий самий революційний, патріотичний дух, як сьогодні, от тоді буде, народ, перемога. А якщо завтра в понеділок ви для себе знайдете відповідь, що вам на роботу треба, вам до жінки треба, вам в інститут треба, а потім десь колись я прийду на Майдан, сфоткаюся, повішаю в соціальні мережі і на тому все закінчиться. Не піде так, народ, нічого не буде. Ми, нація, зараз маємо бути згуртованими. Всі разом. Правду кажу? Отже, наступний крок. В штабі національного спротиву створені окремі підрозділи, які будуть працювати по конкретних галузях з військовими, в середовищі лікарів, будуть працювати в педагогічному освітньому середовищі, в молодіжному середовищі, в середовищі підприємців. Найважніше – нести людям правду, казати людям правду. Ми говоримо про велику Україну. А що ми можемо вимагати від людей, якщо в них тільки російське телебачення включене, якщо вони тільки пропаганду путінську слухають, яка, до речі, бреше про те, що зараз робиться в Україні, перекручує факти. Ми маємо йти, нести людям правду. Оце я даю відповідь тим, хто починає розказувати: давайте конкретний план дій. План дій конкретний. Це от конкретна справа, яку робить кожен з нас. Вірно кажу? Отже, товариство, наступні кроки. Молодий хто? Хто відчуває в собі силу, хто відчуває в собі внутрішню енергію, перестати кричати дурниці, перестати провокувати, ходіть, записуйтеся в охорону. Правильно? Звертаюся до своїх колег, лікарів, людей з медичною освітою. Будьте добрі, звертайтеся в штаб, будемо координувати наші дії і допомагати у випадку необхідності тим людям, які будуть страйкувати, і тим людям, які, не дай Господь, будуть мати проблеми після сутичок з правоохоронними органами. Вірно говорю?
Всі решта мають знаходитися тут, йдемо в народ. Маємо заблокувати Київ. З часом маємо заблокувати всю державу для того, щоб змінити і похитнути ту владу. Давайте встановимо, яка наша мета, щоб ми розуміли, заради чого. Наша мета – це велика Україна, правильно? Демократична держава, правильно? Наша тактика – це є конкретні кроки, які ми з вами маємо робити. Що там за шум, народ? Так, товариство, увага! Увага, товариство! Б'ють?
Тоді ми не всіх кидаємо, ми йдемо частину.
Так! Увага! Слухайте команду! З тої частини, задня частина нашого мітингу «Свобода, удар і батьківщина». Прошу терміново, не всі, тільки ті, хто знаходяться в тій частині. Прошу терміново зараз підійти до Київської міської ради і з'ясувати ситуацію. У випадку необхідності захистити наших людей. О, бачите?
Що?
Товариство! Прошу припинити робити провокації. Я ще раз кажу, хто там щось почув і починає кричати, ви ж розумієте, що ви збиваєте ситуацію. Все контролюємо, крапка. Отже, я ще раз до вас звертаюся, люди добрі. Має бути внутрішня дисципліна. Бійок ніяких немає наразі. Тому не треба піддаватися зараз на провокації. Якщо буде потреба, ми станемо як один. Правильно? Отже, товариство, ще раз хочу чітко, щоб ми розуміли. Стратегічну мету визначили, кроки визначили, тактичні наші кроки які? Наша вимога. Ми все це робимо для того, щоб похитнути той режим і відправити їх у відставку. І президента, і уряд, і ту бандитську владу, яка на нинішній час п'є кров українців. Наступне, не тільки у відставку, мають бути кримінально покарані ті бандюгани в погонах, які били наших студентів. Революція! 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 Ну і найважніше! Разом ми сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Товариство!
План дій зрозумілий? Ви погоджуєтеся?